Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
Два вечори поспіль росіяни тероризують Запоріжжя. Напередодні увечері вони вгатили двома ракетами по середмістю, поцілили по готелю на набережній магістралі. Знову є жертви, троє загиблих і шістнадцять поранених, зокрема четверо дітей. Знищена церква та крамниці. Такі наслідки ракетного удару росіян, які ті заподіяли увечері середи по спальному району обласного центру. За підрахунками фахівців, хвиля також пошкодила не менш як півтора десятка висоток. Люди взялися реєструвати збитки та чекають на допомогу посадовців, яку ті пообіцяли.
Два гучні вибухи пролунали у Запоріжжі близько пів на восьму вечора. Російські ракети поцілили по готелю на набережній, перетворивши фасад закладу на руїну. Унаслідок раптового удару одна жінка загинула, близько десяти людей поранені.
У нас є одна загибла жінка і дев'ять поранених. Один з дев'яти поранених зараз знаходиться в тяжкому стані. Загибла жінка, вона перебувала десь на відстані близько трьохсот-чотирьохсот метрів від удару.
Згодом кількість поранених зросла до шістнадцяти осіб, серед яких четверо діти.
Все вылетело, рамы, все повылетало, все стекло.
А це вже наслідки реактивного удару у середу ввечері. Вибух пролунав перед оголошенням тривоги. І вже за годину соцпрацівники кликали жителів на вулицю.
Будь ласка, спускайтесь, не залишайтесь з водою самі.
Пані Ольга прийшла до намету соцпрацівників, хоче зареєструвати пошкоджене майно. Того вечора, розповідає, була у гостях і коли прибігла додому, отетеріла.
Вибух. Я бігом скричала, спугалася, вискочила. Все вибите, всі окна, всі вікна, балкон, все вибите.
Жінка-пенсіонерка, а малозабезпеченим, твердять посадовці, передбачена подвійна допомога – шість тисяч шістсот гривень від міжнародних донорів та у кілька разів більше з бюджету.
Пошкоджених будинків зараз п'ятнадцять, що відповідно з програми міської, то працює вона соціальної підтримки і категорія людей вразливих, вони будуть отримувати п'ятнадцять тисяч допомоги фінансової.
Сергій з дружиною Надією прийшли подивитись на свій кіоск, де торгують насінням.
Все разбито, все стекла выбиты, все, рамы, видите. Хорошо, что хоть не сделали ремонт.
Усередині розгардіяж, та принаймні, тішаться підприємці, немає жертв.
Хорошо, хоть людей не было.
Що всі живі, да.
Натомість двоє людей загинули на місці біля епіцентру ракетного вибуху, що припав на територію тутешнього храму П Ц У. Настоятель отець Василь журиться через руйнування та шокований силою вибуху. Господарча споруда розбита ущент. У храмі устояла одна стіна. Муніципальні рятувальники підганяють важку техніку.
Сейчас будем разбирать крышу, потом валить стену, а дальше видно будет, выносить оттуда ценные вещи.
Ну, а потом уже сюда перейдем.
Наскільки великий об'єм роботи?
Ну, я думаю, дня два.
Загалом, кажуть у Де Ес Ен Ес, жертвами удару стали троє людей. У соцмережах пишуть, що серед загиблих дівчата Христина та Світлана, які співали на вулицях та у закладах, а також перехожий.
Ми маємо трьох загиблих. Двоє людей – це жінка, яка сиділа на лавці біля церкви, а також чоловік перехожий, який проходив мимо, опинилися в епіцентрі вибуху, тому вони загинули на місці. Ще одна жінка, двадцять один рік, померла в лікарні.
Восьмеро поранених залишаються у лікарні, один із них у тяжкому стані. Андрій Почтєв, Артем Деженков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.